Всім привіт! Як я сумувала за Ютубом. Я пропала на 3 місяці. Хто дивиться мене з новеньких, мене звати Віка. Я приїхала з України до Канади, до Торонто за програмою CUAET і на своєму каналі ділюсь корисними порадами з приводу міграції в Канаду, своїм досвідом і так далі. Також я веду блог на Тіктоці і в Інстаграмі, всі посилання залишу внизу. Якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь і давайте починати. Як я сказала, що я скучила за Ютубом, я пропала звідси на цілих 3 місяці. І найобідніше <laughs> те, що я записувала влоги січень, знімала все, але нічого не виставила. Просто купу матеріалу, який пішов в мусор. Тому давайте в цьому відео зробимо такий, знаєте, короткий екскурс по тому, що взагалі трапилось за ці 3 місяці і які мої зараз враження від Канади. Давайте розпочнемо, напевно, з січня, так як я пропала на початку січня. Я собі зробила навіть такі маленькі поміточки, про що ми з вами будемо говорити. І розпочнемо з січня. В січні я знімала спочатку влоги, виставляла все активно, але потім у мене такий почався період депресії. <laughs> Це була, хто мене дивиться давно, вже друга депресія. Перша була, коли ми заселились в квартиру, тому що я не могла знайти роботу. До речі, я знаю, що зараз дуже багато новеньких приїхало до Канади, особливо в березні, і хочу вам сказати таку маленьку пораду. Не слухайте всіх тих, хто кричить, що з житлом важко, що ви його не знайдете, що все більше українців їдуть, квартир немає. Квартири є, варіантів багато, просто потрібно шукати. Тому що мене ось цей момент, коли всі кричали, ви не знайдете житло, житла немає, українці поїхали так багато, мене він завів реально от тоді в перший мій такий депресивний стан. Другий був вже в січні, як я сказала, і мене трішки накрило через те, що я почала все порівнювати з Україною, дуже сумувати за Україною, розуміла, що чомусь я тут себе не бачу, і загалом я впала в такий на тиждень депресивний стан все обдумати. Потім я з нього вийшла, взяла себе в руки, зібралась і все пройшло. Забіжу наперед і скажу, що зараз я себе наскільки комфортно відчуваю в Канаді, ніби я тут прожила, не знаю, пів свого життя. І, в принципі, в найближчому майбутньому бачу себе саме тут. І так, розпочнемо. Давайте так хронологію трішки вистрою, що було в січні. Давайте, напевно, з Uber розпочнемо, тому що цікава тема. Січень весь я працювала. В січні було непогано. Я не знаю, чому всі жаліли, що там не було взагалі доходу. Він був. От в лютому його не було.
А в січні я працювала, ну, цілий січень. А в нас були знайомі, які також приїхали, починали працювати. І в нас в Діми один підписник, хлопець, пішком за тиждень з понеділка по п'ятницю в січні заробив 1100, ну 1000 чи 1100 доларів. Він казав, хочу за вихідні добити, щоб було півтори пішки, уявляєте? Я, до речі, в січні в основному також працювала пішки, бо було мокро, слизько, і я, коли сніг, боюсь трішки їздити на велосипеді. У мене дівчинка ось з дому розповідала, що вона навіть таку міні-аварію потрапила саме в таку погоду, тому я боялась і я ходила в основному пішки. Як я сказала, було нормально до лютого. Лютий просто був жесть, у мене прям руки опустились. Тому що ти виходиш в Uber, замовлень немає, коли вони є, ставки низькі, але їх практично цілий день немає. І тут ти такий, блін. Тому в лютому я працювала зовсім не активно, я виходила, постійно опускались руки, йшла додому і трішки забивала, так сказати. А якщо брати березень, то в березні вже стало краще, замовлення є, але зараз якісь дуже низькі ставки. Хоча буває там от п'ятниця, я завжди раджу працювати в п'ятницю ввечері, це завжди класний день. Ну, бувають ще там дні, коли там чи погода погана, чи дощ якийсь, то ставки нормальні. Буває інколи таке рідко, але буває, що навіть в будні дні там, не знаю, X2 стоїть в Uber, все світиться жовтим, було навіть один раз X5. Я таке за всю зиму не бачила, в березні було. Тому якось так. Зараз в березні працюю, працюю менше, але працюю. Я не знаю, чому багато хто жене на Uber. Так, зараз реально, як я сказала, заробітки дуже впали, але для тих, хто тільки приїхав, хто в пошуках роботи, як робота на перший час, це взагалі класно. Плюс як підробіток після основної роботи теж круто. А, до речі, з приводу Діма, хто раптом не підписаний на його канал, він же звільнився з роботи <laughs> саме в лютому. Він вирішив, що буде весь час працювати в Uber. Звільнився якраз лютий, це був той самий галімий місяць. Ну, зараз до сих пір працює в Uber, в принципі, все нормально. Так, далі. А далі ми ходили на баскетбол. До речі, був дуже класний досвід, тому що я ніколи не була на баскетболі, завжди хотіла, ще хочу сходити на бейсбол і на хокей дуже в Канаді. А баскетбол мені сподобався, за квитки ми, по-моєму, віддали щось 220 доларів за двох, ну, плюс якісь там закуски ще десь доларів 50 обійшлись, але це просто було вау. Знаєте, була один раз в житті на футболі нормальному, ну, і то, ну, як в Україні, на якомусь такому матчі маленькому. Тому мені мало є з чим порівняти, проте баскетбол мене все одно вразив, тому що от футбол більше про гру, а баскетбол, мені здається, більше про шоу. Оці постійні перерви, коли там вибігає їхній талісман, коли там, не знаю, з залу дергають якогось чувака, він кидає м'яч, якщо попадає, там виграє якісь гроші, коли ці черлідерші виходять, танцюють. Реально масштабно, класно, красиво, дорого, але раджу сходити, ну, хоча б раз, подивитись на власні очі. Плюс, якщо купувати квитки завчасно, то можна купити там по 20-40 доларів квитки. Тому обов'язково сходіть.
А далі в кінці січня в мене був день народження. Ми ходили в Сінтавер в ресторан. Отут просто окрема тема. Тому що це ресторан, який крутиться 360 градусів, як всі називається. Тобто ви повністю, поки сидите, робите коло навколо Торонто. Боже, як це гарно! По-перше, я раджу підніматися не на Сінтавер, а саме в ресторан, тому що підйом, як мені казали, коштує щось близько 60 доларів. Бронь в ресторані, резерв 75 доларів, на які ви можете там поїсти. І ви отримуєте гарний вид, набагато гарніший, ніж на оглядовій площадці. Ви, ну, як я сказала, ви робите коло прям навколо всього Торонто. Потім ви можете взяти за 10 доларів ще квиток, піднятись на самий верх. Ми піднімались, не сильно сподобалось, ну таке, і потім ви спускаєтесь вниз саме через ту оглядову площадку, куди вхід коштує 60 доларів. Теж порівняно з рестораном ні о чому. Ресторан просто вау. Реально і дуже смачно, і дуже гарно, і мені здається, що реально хоч раз, але вартує туди сходити. Далі. Далі ми почали проводити мафію. Хто знає, ну мафія найпопулярніша у світі гра. І ми вирішили, пам'ятаю, ми дуже давно хотіли, в нас були в планах, хто пам'ятає мої влоги ще з початку січня, говорила, що ми щось плануємо. І от тоді ми вже вирішили, що зараз почнемо проводити. А тоді щось моя депресія, одне, друге, третє, і так і затягнулось. Потім в якийсь момент сіли з Дімою, поговорили, давай проводити. Провели першу мафію, прийшли люди, бистренько зібрали навіть людей. Ну, в основному це були підписники якраз з Ютуба, дякую вам. <laughs> Якщо хтось дивиться, хто ходив на мафію, то обов'язково залишайте коментарі. А потім так якось друга, третя мафія. Зараз ми проводимо мафію на регулярній основі кожної п'ятниці та неділі. Кому цікаво, можете писати мені в інстаграмі, можете підписуватися, залишу в посиланнях також сторіночку мафії, обов'язково приходьте. Якщо не плануєте приходити, то все одно підписуйтесь, ми плануємо там багато інших івентів, тому слідкуйте, все буде там. Ну, реально мені подобається поки те, що ми <laughs> почали з мафії, тому що, по-перше, це нові знайомства. Наскільки друзів появилось саме з мафії, і все наше оточення, з ким ми зараз спілкуємось, познайомились ми саме на мафії. А по-друге, постійно нові люди, постійно якесь спілкування, обмін досвідом. Тому реально класно, рекомендую хоча б раз прийти до нас спробувати. Що було далі? Далі, ну, як я сказала, у нас збільшився <laughs> коло спілкування, появились в Канаді в нас друзі. Ми дівчатами збирались, їздили на дівішник на 8 березня на Ніагару. Було дуже гарно, в мене є окремий влог про це, я сподіваюся, я його виставлю в наступному відео, саме цей влог, бо я планую виставляти зараз влоги, можливо, не кожного дня, але хоча б якісь там робити, там, не знаю, там раз в тиждень, можливо, частіше, як вийде, хочу виставляти. Просто так вийшло, що зараз вже 10 квітня, влог є з 8 березня, і, по-моєму, або ще один, або взагалі влогів немає. Але з дівічника хочеться виставити, бо дуже була класна поїздка. Мені багато дівчаток писали в інстаграмі, що, блін, організовуйте вже таке на платній основі, ми поїхали. Навіть на мафії дівчата підходили, казали, тому ми поки що думаємо. Але, да, поїздка була крута, влог змонтую, виставлю.
Так, що тут далі в мене? А ніби все. Про все розповіла. Такий бистрий вийшов екскурс. За скільки? Січень, березень, а лютий, січень, лютий, березень. За 3 місяці так швидко розповіла. <laughs> Ну, взагалі, як я сказала, я вже півроку в Канаді, вже скоро буде 7 місяців. Я думаю, зніму окремо, можливо, відео мої там, півроку в Канаді, мої враження, але поки що мені подобається. Можливо, через те, що от появилося якесь коло спілкування, якесь нове оточення, нові знайомства. Можливо, через це якось, знаєте, почав себе відчувати в своїй тарілці. Не знаю, що саме посприяло. Можливо, що ще весна зараз, така погода сонячна, можливо, що не так переживаєш, як на початках, бо на початках приїхав, квартира, робота, що робити, не знаєш, куди дітись, а зараз вже освоївся. Хочу всім подякувати за перегляд, нагадати тим, хто не підписаний, підписатись на мій канал, ставте колокольчик, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. Я буду дуже старатись тепер знімати частіше, дуже хочу. Ось, до речі, на днях ми плануємо йти здавати на права, про це також зніму влог, розповім. Тому обов'язково підписуйтесь. І дякую за перегляд всім. Па! До зустрічі!